Це криворізька команда «Нескорені». Спортсмени готуються до чергових змагань. Криворізьких інвіктусів знають в усій Україні. Вони гідно представляють місто на міжнародних та всеукраїнських турнірах. З минулого року адаптивні види спорту доступні усім ветеранам та членам їхніх родин. У місті набувають популярності спортивні змагання Veterans Family Games. У них вже взяли участь близько тисячі криворіжців.
Family Games – це такий, я вважаю, унікальний проєкт не тільки для нашого міста, так і для, і для, і для нашої держави. Тобто нашою командою ми за, за більше ніж за, за, за два роки ми об'їздили багато міст України. Це Київ, Ровно, Полтава, Одеса, Тернопіль. Е, ну, такого немає в, в жодному місті. У цьому році у нас вже буде ігор спортивних вісімнадцять. Це втричі більше, ніж в тому році. Кожна субота, кожна друга субота – це такий спортивний аншлаг, це такий спортивний драйв, це така боротьба спортивна. Тобто приходять діти, батьки, дружини, підтримують один жодного. І перемагає сильніший, ми займаємось, ми спілкуємося. І саме головне, то що ті, хто на війні, вони знають, що, да, що я коли е, е, з війни повернуся додому, я коли е, демобілізуюсь, мені, мені є куди прийти.
Очільниця Міністерства реінтеграції Ірина Верещук та голова Ради оборони міста Олександр Вілкул побували в одному із закладів, де ветерани займаються спортивною реабілітацією.
Ми обговорили питання фінансування проєктів і програм, які на реабілітацію спрямовані. Мене надзвичайно потішили той величезний перелік програм, які є від танців до спорту, і не тільки великих і високих досягнень, а й для повсякденного спорту, від різних способів залучити так в свої громади, в міні-ком'юніті дружин наших ветеранів, членів їх сімей. І це показує величезний результат, тому що є попит і є пропозиція. Це важливо, що пропозиція формується, виходячи з попиту. Я почула те, що ми можемо масштабувати на всю Україну. Я побачила сьогодні, спілкуючись з нашими ветеранами, наскільки їм це важливо і як охоче вони приймають участь, якщо бачать, що це дійсно допомагає, якщо бачать, що це потрібно і владі, це потрібно і волонтерам, і, звичайно, це потрібно їм самим.
Криворізькі нескорені діляться. Місто надало їм безлімітні можливості для безкоштовних тренувань з одинадцяти видів спорту. Лише на заняття плаванням видано понад дві тисячі направлень. Доступні тренування і ветеранам з інвалідністю. Готують учасників змагань досвідчені тренери.
Два пріоритети в роботі з хлопцями та з дівчатами для мене це, по-перше, спілкування, знайти спільну мову, А друге, це дивлячись на е, різноманітні поранення та проблеми зі здоров'ям наших бійців, е, знайти до кожного, для кожного з них ту необхідну методику, яка б не тільки розвивала їхні можливості спортивні, але й просто не наробила шкоди.
Валерій у команді нескорених з жовтня минулого року. Він отримав поранення під час танкового обстрілу під Бахмутом.
Врачі сказали, що якщо хочеш швидше навчитися ходити по-новому, то, то саме, то плавай. Тому що вода остужає і рану, і все, знімає набряки, там все остальне. От. Ну і відповідно почав плавати, і потім вже долучився до самої команди і почав грати не тільки в плаванні, не тільки в волейболі сидячи, ну і відповідно в всіх іграх, які проводяться під егідою Family Games. Я вже маю нагороди ну, за перше, друге, третє місця і, на, і по Family Games, і відповідно було спартакіада Дніпропетровської області, там перше, друге місце було, друге по настольному тенісу, перше по кидкам в кольцо, ну, по баскету.
І такі ініціативи – це не лише про спорт, кажуть ветерани.
Це спілкування, це реабілітація, це люди починають інакше мислити. Тому що, як я вже, мабуть, казав і не раз, звідти повертаються інші люди. Оболонка та сама, але це зовсім інші люди. Це розбиті духовно, вони багато хто втрачає взагалі сенс до життя. А для того, щоб їх повернути, от, оце спілкування, оці якісь змагання в нас проводяться, це дуже добре, щоб люди спілкувалися навіть просто ні про що, щоб відволіклися від цих буднів, від цих проблем. Це важливо. Тому ви ж самі бачите, от на тренуванні це емоції, і ми думаємо за інше. А чим частіше це буває, тим краще.
Віцепрем'єрка подякувала місту і колективу спортивного закладу за допомогу ветеранам та їхнім сім'ям. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.